Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України. Я Скунченко Анжела, ми з півдня Одеської області. Сьогодні у нас 9 січня. Жара знову капець. І ну, зараз буду сидіти, тому ще у в'язанці цій. Потім піду туди копати, буду сіяти, то доведеться роздягатися. Фу, кажу, взагалі спека. Ну, зараз покажу, що я знову роблю сьогодні. От вчора нарізала живців, це все бузина. Це ось 1, 2, 3, 4, 5, 6 сортів ще. Це у нас Black Tower. Колоно видно, це була одна гілочка, я її зрізала. Тут у нас серенада, я її так ніколи не живцювала, в цьому році зроблю трошки, тут на дві пляшки буде. Тут у нас пурулента, така вона, як срібляста. Це у нас жовта, це розсіченолисна, це у нас жовта, і це у нас Мадонна пістряволисна. От, я вже одну жовту зробила і зробила Black Lace з чорним листям розсіченолисним. Це вже останні сорти в мене, які є. Ось тут прокопала, зробила рівчачок, як бачите, тут пролила. Сьогодні вже дорізала пляшки, тому що вже закінчилися. Ну, зараз буду знову саджати. Я вже показала, як я це роблю. Коли закінчу, покажу, скільки буде тут всього бузини. А зараз взяла стільчик, тому що сидіти довго, ноги вже не ті, то доводиться брати собі опору якусь під дубку. Фух, ну, сідаю я працювати. Пішла до ставочка по воду, <laughs> а тут жаба плаває. Бачите, яка зима. Кажу, сьогодні взагалі спека, риб щось не видно, мабуть, там в німфеях. Пішла ось по воду, за пляшками йду. Така нагнулася, тут жаба плаває. Ну, нічого собі зима у нас. Фу, сидю на сонці там. Взагалі капець, просто припікає. Щось не видно сьогодні риб. І он бачу там червону, бачу карасика. Червону, бачите, червоне? Карасик червоний. Більше щось не видно. А ось поплив карпик наш. Ну ж кажу, о, ще одна червона риба на дні. Бачите? Плаває. Так що пожива, якщо навіть жаба проснулася. Це у нас така зима. Ну, от і все посадила. Рядочок, сонце світить. Ось рядочок, оце все бузина, бачите? Скільки пляшок? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 2, 4, 6, 8, 10, 34 пляшки вийшло.
Да? Да, 34 пляшки бузина. Ну, там у мене ще бузина є. Там трошечки, там трошечки виходило, так і саджала. Бо вивільняю місце, треба одне викопувати, друге саджати. Як бачите, чимерників вже багато в цьому році. Розрослось, буде що ділити на весну. Я поки це в мене ще не всі. Ну, от зараз загрузила тачку і повезу в двір. Зараз у нас обід. Хочу показати, як цвіте чимерник. Гляньте, і бджілки, бджілки, гляньте, точно, а бджілок скільки тут багато. Краса яка. Жалко, передають морози до мінус 8 в нас. Думаю, що воно все попримерзає. Можна буде, можливо, листя нагорнути на цей чимерник чорний. Фу. Питали в мене, як мені вдається при таких об'ємах мати чисті руки. Ну, от зараз, бачите, я живцювала, там болото, мокра земля, тому рукавички не вдіваю. Ось мої рукавички, їх купую оптом, зразу там пар 20-30 купую зразу, тоді вони набагато дешевше йдуть. Так, а коли отако нема змоги вдівати рукавички, то зразу вимиваю в гарячій воді з, як це, господарським милом. Краще всього, якщо ви руки десь обвітрились, у вас такі, знаєте, брудні-брудні, берете гарячу-гарячу воду, наливайте десь в тазик собі і цей, берете господарське мило. Те, що яке було зазвичай не біле, це, дивіться, який гарний цей сіянець. Теж думаю, що він буде цвісти і перецвіте, і, можливо, насіння не буде, тому що передають морози, побачимо. Гарячу воду, скільки ви можете держати руки в гарячій воді, берете господарче мило, кидаєте в воду, щоб воно трошечки розтало. Я зазвичай такі оці кусочки, знаєте, з милки залишаю, кидаю в тазик, воно трошки починає змиватися, і тоді беру кусок мила великий, мочаю руки в гарячу воду цю і милю руки, мию, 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 держу, мию. Потім щіточкою туди, нігті отут, під нігтями це все вимиваю, вимиваю. Скажу, що краще всього, руки стають такі м'якенькі такі. Потім ще кремчиком їх смастили і все. Ніяких таких особливих, я не знаю. Раніше вимивала лимонною кислотою, так, можна, але вона дуже сушить руки, тому господарське мило — це найкращий вихід. Я так і п'яти свої вимиваю, вичухую, все гаряча вода, господарське мило, руки, ноги і вперед.
Отак і вимиваю. Нічого тут такого важкого нема. Фу, невістка сьогодні, хоч слава Богу, поки в нас ще зварила борщу, наварила нам, зараз будемо обідати. Ой, ну ці чемерники цвітуть просто супер. Ну, дуже рано вони, дуже рано. Зараз морози, я так переживаю, що вони не дадуть мені насіння. Теж махровий сортовий. Так, ці ось ряболисні вже показувала. Гляньте, тут одне листя чого варто, дивіться. Навіть без квітів. Дивіться, бутони які. Тут бутони ось. Тут цвіте, тут цвіте, цвіте, цвіте. Тут у нас, слава Богу, хоч тут нема бутонів. Ой, нандіна, ще треба пересадити нандіну. Постараюся сьогодні ще до обіду її пересадити. Ще почитаю краще, що вона любить. Ну тут в мене на сонці вона гарно росла. Ну, в принципі, на сонці, але ж тут у мене з південної сторони росла перовські, воно обрізані штрупаки. Якби так, думаю, що треба було її все-таки пересадити десь на півтінь прибрати. Ну, потім вже буду підкормлювати ближче до весни. Треба її пересадити звідси, бо жалко. Це такий у мене був кусочок. Я робила, і тут було просто місце пусте, і я сюди саджала. Так, питали, чи є у мене, господи, як ти звешся? Гортензія. Є одна крупнолистова, вона в тіні росте. Скажу, що дуже-дуже вони у нас погано ростуть, дуже спекотно. Я в основному почала саджати деревовидні. Це у мене Анабель, якась Анабель, тому що вона пістряволисна. Теж буду живцювати. Потім пізніше, бо чоловік такий пішов і каже: Зая, це обрізати. Я кажу, не вздумай. Не вздумай мені обрізати, бо вже мені одну гортензію Анабель обрізав, вже встиг. Тут у мене гортензія, ну, ще молоденька досить. А в неї такі аж червонуваті квіти деревовидна. Ще у мене є дві білі прості Анабель. Я попросила в знайомої, вона вислала мені живці різних деревовидних, побачу, можливо, щось прийметься. Ще у мене є одна макрофіла в дворі, таке листя в неї бархатисте. До речі, ніколи й фото не робила з неї якось. Вона там в такому місці росте, що я її навіть і не завжди бачу. І трошечки посадила мітловидні. Трошки посадила в тіні.
Тут посадила ось, здається, кікоку шидари, називається вона, така вона пістряволисна. Тут вона в тіньочку, ну бачу, наче пішла. Верби саджаю щось. Оце була в мене ундіна. Не хочуть оці верби рости у нас. Он. Можливо, щось з кореня відіб'є. Так, це мітловидна кікоку шидари, здається, називається вона. Пістряволисна, але ще не ціла. Буду трошки обрізати, буду живцювати. Вони люблять кислий ґрунт, люблять багато заліза. Ну, буду в цьому році їх підливати всі. І тут у мене ще є кілька штук, вони навіть цвіли. І ще купила 3 штуки, посадила в дворі, тому що там у нас тінь. Тут у мене навіть цвіли, ось тут є вони. Вони ще маленькі, тільки почала їх саджати знову. Ось одна гілячки. Ну, ця ще не ціла. Теж буду обрізку робити, бо щось вона тут валяється. А ось ця цвіла. Ну, бачите, суцвіття лишились. Небагато ж кажу. Ну, цей рік начебто вони так нічого, я їх підкормлювала залізом. В цьому році знову їх підкормлю залізом, підкислю їм ґрунт. Ну і побачимо. Багато чого у нас не хоче рости, тому що у нас дуже спекотно, як бачите, і зима доволі така тепла, тож багато рослин у нас не хочуть зимувати, рости. Наприклад, такі як азалія, рододендрон у нас взагалі б не ростуть. Я вже пробувала, пробувала, ну ніяк не хочуть. Ну, зате в нас є інші рослини, які у нас спокійно зимують. Не треба навіть їх вкривати, тому так. Все, друзі, пішла я трошки на обід, потім буду знову працювати. Треба ще сіяти насіння. І буду копати і сіяти. О, кокосик. Філічка нарешті тут поруч. Да, Філя? <laughs> Філя. Да. І цей он красень наш. А матросик наш весь час десь на полюванні ходить. Що, все, вже обід?
А Кристина поїхала торти. Пусть воно воду ганяє.
Кажу, чоловік каже, он диви, кажу, бачила, жаба сьогодні плавала. Ну, це зима така в цьому році. Вон, плавають, плавають. Ну, вони такі дохленькі трошки.
Я туди включу воду, пусть вони кислорода больше.
Ну да. Що наша молодіж поїхала відвозити тортики, а я тоді візьмуся, приготую місце для посіву рослин. Фу, капець, сьогодні ще жарче, ніж учора. Просто, просто якийсь капець. Так.
Ось вчора тут закінчила. Бачите, такі залишила річечки, щоб можна було поливати. Так, тепер тут мені треба ось кусочок оце зараз вигребти. Багато не треба вигребти. Траву вистругати, кинути свиням. Тут ще й періяка пішла. Не хочу я тут сіяти. Бо тут періяка в нас. Ні, не буду тут сіяти. Треба шукати друге місце, бо пирій заб'є. Тут оцей край чистенький у нас. Треба все. Пішла я шукати місце для посіву, бо тут я сіяти не буду. Бо там далі в нас теж періяка пішла. Ну, для цих кущів не страшно. А насіння сіяти в пирій ні, не можна. Посіяла ось уніолу, так густенько, густенько, бачите, зараз загорну. Ну, спочатку отак от трамбовую трошки, щоб воно більш щільно прилягало до землі насіння. І присиплю зверху землею. Не буду багато, так, щоб рівчачки залишалися. І так от трошечки присиплю. І знову так от притопчу. Отак, щоб воно було в землі так. Ну, і буду далі. Так, потім у мене насіння зібрала яблучка. Ось оці міленькі. Ну і зараз усі яблучка зберу. Посію ці, потім покажу ще. Так, це кущ. На насіння, ну, скажу, що геть насіння не кудишнє, вже пізно збирала. Це калікант. Ну, не знаю, щось, можливо, і взійде. Теж густенько посію. Потім яблучка і піду збирати різні яблучка, буду саджати. Так, тут у нас ось райська яблунька йде, а тут у нас плакуча. Лишилося ще дві. Дві бордоволисні, одна чуть крупніша, друга чуть мельча. Зараз це загорну і буду сіяти ще ряд. Так, тут у мене ще ось одні яблучка. Це у нас глід пістряволисний, побачу, чи буде він пістряволисний з насіння, чи простий. Ну, якщо простий, то, можливо, щось попрививаю. І ось ще одна яблунька, бачите, яке синє. Нарешті я посіяла. Перший рік це я таке сію. Фу, скажу, що мокра вся.
Так, хай собі щось сходить, побачимо. Тут така земля пухка, тут, крім бур'яну, нічого не росло. Тут така добра земля, не виснажена. Тож побачимо, повинно щось рости. Ну, доведеться прополювати. То таке. Так, тут у нас ще новий вид бамбука. Купувала в тому році. Геть новий, бачите, листя, яке в нього широке. Ну, це тільки почне, почне. Ми тільки восени ось посадили. Так, ну от і все поки. Зараз ці всі прибамбаси треба зібрати, загорну. Зберу, треба йти в двір, десь молодь має приїхати, будемо сідати обідати. Фу, і трошки треба відпочити. Он наші колбаси, як полюбляють травичку. Фу, блін, вже вечір, вже 4-та година вечора. Я ще досі хожу. Роздягнена жарко. Завтра одна піде на м'ясо вже з цих трьох, а там ще в нас їх багато. Там у нас дві в загородці. Теж вже такі, що на м'ясо, це їхні мамки. Це у нас тут 6 свинок, дівочок. Зараз ще насиплю їм трави. У нас 3 хлопчика лишилося ось ще. І бачите, ось кидаємо їм снопи злаків. Бачите, що вони роблять з ними? Пережовують їх геть і роблять собі такі лежбища. Вон, дивіться, це яке гніздо собі зробили. Це зараз поки тепло накидаємо, тільки підуть приморозки нічні, знову підуть снопи злаків. І бачите, вони в них зариваються повністю. Кидаємо їм по кілька снопів, зариваються в них і сплять тут. Ну, так як у нас зим зараз нема таких, то так вони, наші свинки, і живуть. І ці, дивіться, дівчатка які гарненькі. Всі проколоті, ми їх 2 рази прокололи від глистів. Оце наїдаються так. Чоловік тільки що пройшов, їм кашу дав, а я позаду бур'яну. Гляньте, які вони різні. <laughs> Ця яка? Колбасики такі всі чавкають. У нас любов, любов іде тут у нас. <laughs> Повиростали такі гарнюні, одна така сіренька. Бачите, зліва, ну вона сіра. А там далі така, ой, чорна, вона зливається шифером. Вона така сіро попіляста якась.
А це наші мами, папи тут. Вон, засипала, викопала звідси нандіну, засипала землі, он позасипала там, там. Фу, зараз везу, викопався так гарно кущ. О, сирена виє. Довбані кацапи. Фу. Викопався кущ з комом землі, так гарно зараз покажу. Дивіться, ось викопався, бачите, з комом землі. Ну, вже зараз не буду нарушати, тому що вже полила. Тут у нас лілейник ріс такий, знаєте, він махровий, жовтий, але він такий агресивний, він поповз мені всюди. Ось, гляньте, повикопувала, висохне, якщо не висохне, то буду виносити на кучу, щоб згнивало. Бо сильно агресивний. Ну, мені таке тут не треба, буду його тут виводити звідси. Ну, якщо десь зійде, то буду витравлювати. Або якось так прибрала і посадила ось нашу нандіну. Тут зранку буде трошки сонце. Сюди на схід трошки буде сонце у нас. Наша нандіна. Трошки буде такого до обіду. Там у нас далі потім верба буде захищати в обід. Думаю, що тут їй буде гарно. От. Ну, зараз ще щось там не знаю, чи зможу зробити, чи ні. Фу. Зараз завезу цю тачку землі, просто висиплю туди. З тачки розгорну та й все. Жарко, я ж кажу, зараз вже скільки вже десь, господи, як гудить. Щоб їм пусто було тим кацапам, блін. Коли вже не заспокоюються всі. Гнилий народ. Наші рибки ожили, прям такі шустренькі стали. Ну, сьогодні зовсім тепло, прямо от зовсім. Вчора ввечері ще було прохолодно, сьогодні ввечері просто тепло. Ну, досі ще хожу, бачите. Роздіта, і ще жарко, от працюю, жарко ще. Гудить, не знаю, чутно вам чи ні. Кончений народ. Так, ну все, з відео буду закруглятися, там ще щось зроблю, тому що вже скоро буде темніти, поки можу ще поробити, пороблю, поки тепло. Бо передають знову нам зиму трошки. До речі, дивилася, Фейсбук мені видав сьогодні на сторінці, що в тому році, в цей день, рівно рік тому назад, у нас був мороз і трошки навіть сніжок був. А сьогодні ось через рік у нас сьогодні спека. Навіть от ті дні було жарко, а цей день взагалі сьогодні спекотно просто. Не знаю, мабуть, вже, ну, більше 20 градусів на сонці було.
Так, ну все, сьогодні закругляюся з відео. Поки засиплю землю, загорну, там піду ще кущики, хоч викопаю, приготую, щоб завтра посадити в горщики. Завтра свиня у нас на черзі. Буде ще час, невістка допоможе. Коротше, буде кому допомагати, так що розберемося завтра. Фух. Ну, наразі, друзі, все. Пройшов ще один зимній день. По календарю зимній. А наразі в нас сьогодні весна весною, прямо десь, не знаю, квітень місяць десь. Так, ну все. Друзі, бажаю всім спокійної ночі, всім нам, українцям, здоров'я.